Мир вам! Запрошую спільно помолитися Богу подяку за прожитий рік.
Бурі тривог, серед сотні доріг і стежок у житті. Ти шукаєш сонця правди, що зігріє, поверне надію біді.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Одного разу під кінець року зустрілись дві побожні людини. Відбулася цілком буденна розмова. Ну як справи? Запитав один. Та так собі, відповів інший. Квартира маленька, живу з батьками дружини, зарплата невелика, на дачі проблеми, яблуні не плодоносять, все якось не дуже. Вночі цій людині приснився сон. Уві сні він зустрів ангела, що йде попереду величезного воза, наповненого різними речами, в тому числі і дуже знайомими йому. У чому справа? Що відбувається? Запитав він у ангела. Я забираю людей все те, за що вони не подякували Богові, відповів ангел. Представив чоловік себе без квартири, без дачі, без батьків дружини, які йому допомагали з дітьми, і щиро-щиро розкаявся. Цей день подяки був найщирішим і сповненим вдячності днем. Ми на землі мандрівники і прибульці. У нас немає нічого свого. Все дано нам в оренду, у тимчасове користування. Ким? Та Творцем. Повітря, яким дихаємо, вода, яку п'ємо, рослинна і тваринна їжа – все це не наше. Все це Боже. Бог, як добрий батько, все дав людям для розумного вживання. Як добрим, так і злим. І нам нічим хвалитися, бо все є Його. Ми, люди, не в змозі викупити все те, що Бог дав нам. Ми маємо знайти час, щоб подякувати в молитві нашому дарувателю, нашому Богові. Господи святий, Отче всемогутній, предвічний Боже, від якого походить всякий дар довершений, всяке правдиве добро. Дякуємо Тобі за всі ті добродійства, яких Ти багато подарував нам, грішним, недосконалим і недостойним. Сердечно молимось до Тебе, позаяк тепер Ти милостиво вислухав наші молитви та виявляв до нас свою доброту, ласку і любов, так і назавжди виконуй наші добрі прохання і виявляй через нас милість Твою до тих, хто з нами молиться, молиться за нас і за кого молимось ми. Бо Ти щедрий, чоловіколюбний Бог, і Тобі воссилаємо славу Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Розважмо над словами Євангелія від Луки, сімнадцята глава з дванадцятого по дев'ятнадцятий вірш. В той час, коли Ісус входив в одне село, перестріло його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й сказали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, Він промовив до них: Підіть і розкажіть все священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога, і припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: Чи ж не десять очистилось, де ж дев'ять? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: Підведися та й іди, віра твоя спасла тебе. Пояснення Євангелія є таке. Існує розповідь про двох ангелів. Один з них постійно нудився на хмаринці, а ось інший безперестану літав від землі до неба. Перший поцікавився, чому янголятко ніяк не перепочине. У відповідь почув: Я передаю Господеві листи людей з словами: «Прошу, Господи, дай мені, Господи, допоможи, Господи, тож маю багато роботи». А ти чому весь час відпочиваєш? Тому що, відповів той, я маю доносити до Бога листи, які починаються зі слів «Дякую тобі, Боже». У даному Євангелії, яке ми прочитали, ми чули цікаву розповідь про прокажених. Хвороба прокази на той час вважалась найгіршою і невиліковною. Хто хворів на цю хворобу, вважався живим мерцем. Коли хтось наближався до прокаженого, то той здалеку кричав, щоб до нього не підходили, щоб не заразилися. Ось так важко їм було. Але одного разу сталося чудо.
Христос очистив десятьох прокажених. І що важливо, Він їх очистив словами «Підіть і покажіться священникам». Тобто, у сучасному це значить через молитву церкви, через молитву священника і його благословення Господь очищає. Це чудо, чудо зцілення означало те саме, що воскресити померлого, бо в тій хворобі ніхто не виживав. На жаль, на жаль, з цієї великої радості подякували Богу лише один чоловік. Щирою молитвою, поверненням, лицем до Господа Бога і щирою покорою схиляння голови. Тим паче це чужинець був, навіть не з того народу, в якому проповідував Ісус, а свої не подякували, прийняли, розвернулись і пішли. Як це так? Тому Христос запитав: ти подякував, а де ж дев'ять? Сумно. Натомість цьому, що подякував, Господь Бог сказав йому, що ти не лише зцілений фізично, але й йди, бо душа твоя зцілена, ти спасенний, твоя віра спасла тебе. А це набагато більше, бо людина отримала захист від лукавого і силу протистояти будь-якому впливу зла завдяки щирій подяці Господеві. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердя і щедрот, Твоя милість безмірна і чоловіколюбність недослідима безодня. До Твоєї величності припадаючи зі страхом і трепетом, як слуги недостойні, подяку Твоєму милосердю за Твої благодіяння, що були на нас, нині смиренно приносимо. І як Господа, Владико і благодійника славимо, хвалимо, оспівуємо, величаємо і, припадаючи, знову дякуємо. Твого безмірного і невимовного милосердя смиренно благаємо, щоб нині моління наше прийняв і милостиво сповнив нас і в подальшому всіх вірних слуг Твоїх, що з любов'ю до Тебе і ближніх в усіх добродійствах живуть, одержувати сподоби. Церкву Твою святу і місця нашого зараз перебування від усяких злих обставин визволяй, особливо землю українську.
окреслено тими кордонами, які є в Україні, мир і спокій даруй. Тобі, з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим єдиносущним Твоїм Духом, в єдиному єстві, славимо Богу, завжди подяку приносити і славословити, і оспівувати сподоби. Господи, я дякую Тобі, мій Боже, за очі, якими бачу все, що Ти створив. Я знаю тих, для кого дні, як ночі, хто бачить світло тільки в хвилях снів. Я дякую Тобі, мій Боже, за руки, якими можу я тримати хліб, втирать сльозу в печальний час розлуки і працювати можу на землі. Я знаю тих, кого годують з ложки, хто сам не в змозі рук своїх піднять. Я дякую, я дякую Тобі, мій Боже, як ж цю подяку більше передать? Я дякую Тобі, мій Бог, за ноги, якими я проходжу всі путі. Я зустрічав таких, кому дороги не пройдені залишились в житті. Я дякую Тобі, мій Боже, за голос. Тебе я славить можу ним. Я знаю тих, кому весь світ довкола, як і вони, здається, все німим. Я дякую Тобі за хліб насушний, за те, що вдосталь маєм на столі. Були ж тяжкі часи і неминучі, як люди з голоду вмирали на землі, як крихту хліба золотом вважали. Шматочок той ділили багатьом, якби вони його тоді так мали, як маєм ми сьогодні за столом. Я дякую Тобі, мій Бог, за маму, за рідні очі, лагідні слова, за ніжну неньку з добрими устами, за те, що в мене мама ще жива. Я дякую Тобі, мій Бог, за маму, за очі, руки, світлі почуття. Навчи нас, Боже, щирими устами Тебе хвалити все, все своє життя. Я знаю тих, хто сиротами гірко, без мами рідної проходить у житті.
Я дякую, я дякую Тобі, Владико, за все, за все, що Ти даруєш нам в житті. Я знаю, часом гірко так буває. Тобі наш Боже, вічний наш Христос. Бо дякувати часто забуваєм за те, що маєм, та не має хтось. Я дякую Тобі, мій Бог, за очі, якими бачу все, що Ти створив. Хвалити прагну, дякувати хочу. А Ти у цій молитві до мого серця говори. Господи, я творіння Твоє. Дякую Тобі за Твоє милосердя і Твої благодіяння. Подяка моя не має меж, бо я смиренно будь-яку Твою волю приймаю і прославляю діяння Твої. Дякую за те, що полюбив Ти мене і сподобав стати гідним Тебе. Молюсь про Твою подальшу підтримку. Даруй мені мудрість і душевну силу у прийнятті правильних рішень. Дозволь стояти на праведному шляху і не піддатись диявольським. Збережи, Господи, віру в душі моїй і чистоту моїх помислів. Прояви своє чоловіколюбство і даруй мене благами і милістю. Амінь. Свята Діво Марія, ми, що тут щиро молимось, є творіння Твої. Ми Тебе славимо. Ми Тобі щиро-щиро дякуємо. Ми направляємо свою молитву до Тебе, Ти ж володарка небесна, і Тобі всі ангели-архангели поклоняються. Тобі служать, Тобі коряться владики і володарі. Славимо велич Твою, велич Пресвятої родини з Йосипом і дитятком Ісус. Дякуємо за той затишок, який Ти даруєш нам і який ми вміємо прийняти.
Ти подарувала світові Спасителя, Сина свого і Сина Божого. Ти подарувала всім радість і надію. Ти є рятівницею і надійною помічницею. У важких життєвих ситуаціях ти в допомозі ніколи не відмовляєш і силою, і стійкістю наділяєш. Дякую тобі за те, що ти мені в житті допомагаєш і вимолюєш у Господа прощення всіх моїх вільних і невільних гріхів. А я до кінця своїх днів буду славити ім'я Твоє і за свій спокій дякувати. Амінь. Господи Боже, наприкінці цього року спільнотно хочемо подякувати Тобі за все. За все, за все, що ми від Тебе, дорогий Господи, отримали. Господи Боже, дякуємо Тобі за дар життя. Дякуємо Тобі за любов, яку отримали, за любов, яку дарували. Господи Боже, дякуємо Тобі за повітря, за сонце, за можливість відчути щастя. Дякуємо і за сум. Дякуємо за все те, що було можливим, і за все те, що можливим не було. Віддаємо все. Віддаємо все, Боже, Тобі. Все, що встигли цього року зробити, все, що встигли цьогоріч осягнути, працю, речі. Речі, які створили самотужки, звичайно ж, з твоєю помістю і духовною радою. Боже, дякуємо Тобі за все, що вдалося змайструвати, придумати. Довіряємо Тобі тих, хто нас любить. Довіряємо Тобі і тих, хто не надто. Довіряємо наших друзів, тих, хто близько, і тих, що далеко, яких немає вже поруч, тих, які просили про допомогу, і тих, кому вдалося допомогти. Тих, з ким ділимо життя, обов'язки, жалі і радощі.
Сьогодні, Боже, просимо Тебе. Вибач нам недобре використаний час, нерозумно розтрачені гроші, висловлені пусті слова, легковажне ставлення до любові. Пробач нам пусті справи, погано виконану працю, життя без ентузіазму. Пробач те, що так мало часу присвячували молитві. Пробач забудькуватість і те, що мовчали, коли слід було говорити, і те, що говорили, коли слід було промовчати. Покірно просимо вибачення. Боже часу і вічності, Твоє і сьогодні, і завтра, майбутнє і минуле. В останній місяць цього року молимось молитви вдячності за прожитий рік, довіряючи Тобі раз і назавжди всі ті дні, які дозволиш нам ще прожити у майбутньому. І просимо Тебе про мир сердець, про спокій, про мир на Україні, про щастя, про відвагу, про милосердя і про мудрість для кожного з нас і для наших близьких. Наверни заблукані душі до спасіння. Хочемо бути щодня сповненими оптимізму і доброти. Охорони наші вуха від усякого фальшу, уста від брехні, егоїстичних слів і слів, які можуть зранити когось. Відкрий нас для всього, що добре, щоб Твоє благословення могло наповнити наш дух. Наповни нас добром і щастям, щоб усі ті, хто живе з нами, навчається, працює, щоб ті, кого зустрічаємо в житті, могли віднайти у Тебе щось. За нашими стараннями дай нам бути прикладами християнина у молитві і у добродійствах. Благослови, Творче, нашу спільноту, у якій молимось словами саме цієї молитви. Боже, дай нам щасливий новий рік, у який війдемо, і навчи нас свідчити своїм життям про Тебе. В ім'я Ісуса, Отче Небесний, почуй нас. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі! Слава Господеві, що дав нам можливість зараз помолитися, що дав нам зараз можливість тут мати, мати електроенергію, щоб я зміг вийти до вас в ефір і заспокоїти ваші душі, бо знаю, що багато хто з вас чекає цієї молитви, особливо в цей тривожний час, бо ця молитва єднає, підносить. Благослови вас, Боже, благослови тих, від кого залежить, благослови тих, хто дав нам можливість єднатись в молитві щовечора о двадцять першій годині і щоранку о восьмій тридцять. Дасть Бог, все буде добре, і завтра з одинадцятої години трансляцію проведу святої літургії для тих, хто не зможе бути присутнім на ній. І хвала Господеві, що Він провадить нами. Отож, завтра буду на двох літургіях молитися за вас. Відтепер, хто має можливості, в кого є інтернет, користайте, щоб записати свої намірення на цю недільну службу Божу. Зараз на завершення ви пригадуєте, заходите на мій профіль в Інстаграм на загаль, і там, де пише в описі «Записуйте намірення на службу Божу», клікаєте на форму і переходите на можливість записати свої наміри. Буду молитися цією молитвою Господеві. І ми разом даємо йому зрозуміти, що чим більше ми дякуємо навіть за те, що вранці пробудились, за те, що протягом дня дочекали вечора, за те, що мали цю нагоду з'єднатись в молитві, тим більше Господь Бог скаже: ти за так мало дякуєш, на тобі в рази більше, яка твоя подяка буде? А подяка має бути в молитві з вірою і з добрими вчинками, з діленням. Тож, будьте Господом Богом благословенні во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай все, що є найкраще, буде з вами. Слава Ісусу Христу! Люблю вас.